Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про Олімпійські ігри. А як ви думаєте, що таке Олімпійські ігри? Так, Олімпійські ігри – це всесвітні спортивні змагання, в яких беруть участь близько двохсот країн і які проводяться раз на чотири роки. А чи знаєте ви, що Олімпійські ігри були придумані дуже давно? Перші Олімпійські ігри проходили в стародавній Греції, в місті Олімпія. Коли призначалися ігри, всюди оголошувалося священне перемир'я. Ніхто не міг воювати, ніхто не мав права увійти в Олімпію зі зброєю. Перші сучасні Олімпійські ігри були відкриті королем Греції Георгом в Афінах в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Вони пройшли з величезним успіхом, але знадобилося ще кілька ігор, щоб вони завоювали всесвітнє визнання. Для того, щоб займатися спортом і перемагати, потрібно мати певні якості характеру, які необхідно виховувати в собі. Ці якості об'єднуються в життєві принципи, дотримуючись яких можна досягти успіху і в спорті, і в житті. Саме на їх основі сформульовані цінності олімпійського руху. Олімпійські цінності – це досконалість, дружба і повага. Досконалість – повна самовіддача як на спортивній арені, так і в житті, боротьба за досягнення поставлених цілей, подолання себе. Дружба – одна з основних людських цінностей. Спорт допомагає знайти взаєморозуміння між людьми і цілими народами. А дружба в команді допомагає досягти кращого результату. Повага – це повага до себе, свого тіла, повагу до інших, до навколишнього середовища. У спорті повага – це дотримання правил. Повага до суперника виключає використання неспортивних засобів досягнення мети. Олімпійські ігри мають символи і талісмани. Давайте ми з вами познайомимося з ними. Символом Олімпійських ігор є п'ять переплетених кілець. Ці кільця кольорові. П'ять кілець – знак єдності і дружби континентів земної кулі. На олімпійському прапорі три верхніх кільця йдуть зліва направо в такому порядку. Синє, чорне, червоне, а внизу жовте і зелене.
Ці п'ять кілець на білому тлі. Біле поле прапора означає дружбу всіх без винятку людей на землі. Олімпійські ігри об'єднують людей з різним кольором шкіри. При відкритті Олімпійських ігор прапор підіймають під звуки олімпійського гімну, а при закритті ігор прапор опускають і передають місту, який стане господарем майбутніх Олімпійських ігор. На Олімпійських іграх є гарна традиція – запалення олімпійського вогню. Олімпійський вогонь запалюють в місті Олімпія в стародавній Греції. Запалений вогонь день і ніч несуть спортсмени-факелоносці. В дощ, в сніг, вітер. Якщо місто, в якому повинні відбутися Олімпійські ігри, знаходиться за океаном, то олімпійський вогонь перевозять на кораблі. Право запалити вогонь на Олімпійському стадіоні надається найбільш відомому спортсмену країни, де проводяться Олімпійські ігри. Олімпійський вогонь не згасне протягом всіх днів і ночей, поки триває Олімпіада. Олімпійські ігри бувають літні і зимові. У програму Олімпійських ігор включено багато видів спорту. Для деяких спорт – це не лише захоплення, але і професія, головна справа життя. Спортсмени змагаються один з одним. Кращі спортсмени представляють нашу країну на Олімпійських іграх. Діти, сьогодні ми з вами дізналися, що таке Олімпійські ігри, долучилися до олімпійських цінностей, познайомилися з історією Олімпійських ігор. Якщо ви будете продовжувати дружити з фізкультурою і спортом, обов'язково станете спортсменами і, можливо, навіть будете брати участь в Олімпійських іграх. Дякую за увагу, до побачення, гарного дня!